Зняла, буде окреме відео на каналі. Дуже-дуже загущена, бачите, скільки я тут настригла. А зараз ще в прямому ефірі підстрижу ще один кущик, бо в мене залишилось цього сорту тільки два, мабуть, три кущі. Ось такі вони прийшли минулого року. Ці дві, два саджанця саме вийшли в мене, ну, я їх залишила, не обрізала. Я вирішила подивитись, що з цього буде. Бо приїхали вони усі ось тут обрізані. Ось, ось це була обрізка, з якою вони приїхали. Приїхали у горщику два літри. І, ну, навіть зараз на відео ми бачимо, що вона вище, ніж тридцять сантиметрів. Ну, можливо, тут в мене перспектива трошки завалена, зараз поправлю вам. Тобто, як я бачу, вона в мене з моєю сіткою розмірною така сантиметрів п'ятдесят, і це навіть без, без квітів. Мені